Вугрі бувають лише на обличчі? Ні, акне або вугрова хвороба може вражати сальні залози, які розташовуються на всій шкірі тулуба. Дуже часто це не лише обличчя, а груди, спина, плечі і е, волосяні фолікули на голові. Тому акне – це не лише про обличчя. Просто обличчя – це наша найбільш видима частина тіла. Що категорично заборонено, якщо у вас вугрова хвороба? Категорично заборонено давити прищі. Це от прям запам'ятайте, будь ласка, на все життя. Не робіть цього. От як би вам не хотілося, як би у вас не чесалися руки, не давіть прищі. Коли ви здійснюєте механічне видавлення прища, ви створюєте тиск на внутрішній стержень. І, по суті, коли ви його видавлюєте, ви знімаєте тільки верхню частину цього прища, а вся решта запаленої сальної залози під тиском проникає в більш глибокі шари шкіри, тому забудьте про це назавжди. І точно не сколупуйте прищі. Це буде залишати після себе рубці, посттравматичне потемніння, а з цими питаннями вже набагато складніше а, працювати, ніж просто з запальними елементами, з пустулами при акне. А, і не займайтеся самолікуванням. Це от теж така від душі порада, це зазвичай ні до чого хорошого не призводить, тому що при самолікуванні не враховується велика кількість факторів, не враховується загальний стан організму. Консультація. І ще, якщо розповсюджене акне і є багато запальних елементів, і шкіра дійсно проблемна, не варто одразу бігти на чистку шкіри. Спочатку шкіру лікуємо і лише потім ми проводимо чистки. Косметологи можуть проводити чистку після того, як дерматолог ефективно підібрав лікування для шкіри з акне. Ми зменшили кількість запальних елементів, і ця процедура не призведе до того, що пустульні елементи, які будуть розкриватися при чистці, вмістом рознесуться по решті шкіри обличчя і призведуть до погіршення стану. Чи можна робити макіяж жінкам з акне? Можна. На цьому можна було би поставити крапку. Але коли ми підбираємо декоративну косметику для шкіри з акне, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб засоби були не комедогенні. Перший момент. Інший момент, коли ви наносите декоративний макіяж на шкіру з акне, ви пам'ятаєте завжди, що шкіра повинна бути підготовлена для макіяжу, правильно очищена, повинна бути нанесена адекватна для вашого типу шкіри сиворотка. Зверху ви накладаєте макіяж, і це не на увесь день.
Ви накладаєте макіяж на якусь подію, на івент, на виступ, на кілька годин на день. Після цього ви ретельно змиваєте макіяж, очищуєте шкіру, виконуєте всю вашу звичну рутину, яка використовується для шкіри з акне. Тобто ви не нафарбувалися і не пішли на увесь день, якщо у вас проблемна шкіра. Але не відмовляйте собі в задоволенні гарно виглядати навіть з акне.